Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами намалюємо веселу галявину. Але для початку нам потрібно буде заздалегідь з батьками намалювати ось такі веселі смайлики. Почнемо роботу. Дітки, також для роботи нам знадобиться пензлик, фарби, водичка і ось такий ось тубус, який ми заздалегідь розрізали на ось такі от смужечки. Так? Ось так. Тепер ми беремо нашого пензлика, вмочуємо у фарбу і розфарбовуємо кожну пелюсточку. Ось так. Так, а потім прикладаємо на нашого смайлика. Можете притиснути пальчиком. Ось так. І трішки покрутити. Також саме робимо для наступного. Притискаємо і трішки покрутимо. І третій останній, так? Наш смайлик квіточка. Прикладаємо, притискаємо і трішки покрутимо. Ось так. Тепер добре помиємо нашого пензлика. Ось так. І нам знадобиться зелена фарба, дітки. Нам треба намалювати травичку, з якої будуть рости наші квіточки. Так, ось так. І замальовуємо.
Так, малята, також нашій квіточці потрібно намалювати стебло і листочки. Ось так. Дітки, ось така весела галявинка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!